В общем, оці люди а, зупинили мене за те, що в мене немає бризговиків. І ось вони випишують мені постанову. А ще таке, дивіться, я військовий, я їду завтра на передову. Про це знає багато людей. А чого ви відвертаєте? А можете представитись по вимозі громадянина України? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Так, звісно. Я ж показував вам вже показував.
Ні, не показував мені ніхто. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я ж показував вам.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Так я ж показував вам.
Ні, я не бачу.
Я ж не знаю, що ж ви не бачили.
Ні, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ми як ваше посвідчення побачили, то побачили.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
А ви моє побачили і...
По вимозі громадянина України, покажіть, будь ласка, будь ласка, ваше посвідчення.
Так я ж показував вам. Я ж показував, скільки раз показував.
Ні, я не бачив. Ви не мені, мабуть, показували.
Ну, то що ви зробили? Я не знаю, що ви зробили.
Ну, покажіть, я хочу ще раз подивитися.
Ну, я не знаю, чого ви не, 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 не побачили.
Ага, я ну отак от, отак от, бачите. Я ж показував, я ж, я ж, ну, на самом деле він нічого, та нічого ви не показували.
Ні, ну скільки вам раз, я вже вам двічі показував.
Ви, ви навіть не представились, я навіть не знаю, як вас звати.
Як?
Ну, ви навіть не представились мені. Ну, як вас звати?
Як це не представили?
Прізвище і ім'я по батькові.
Ну до вас же підходили, представляли.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну до вас же підходили, представляли.
Ну, бачите, поліцейський, це місто Лебедин. Це місто Лебедин, Сумська область.
Ага.
Це такі поліцейські в нас.
Ага.
Да. Бризговиків, каже, немає.
А це не знаю.
Ось, бризговиків немає, дивіться.
Фактично ваше місце проживання, де?
Да. У вас в базі все є, дивіться.
Ну, Червоне, я ж питаю, у вас куча адресів.
Да, червоне. Ні, зараз червоне це моє временне місце проживання. Так ви будете представлятися чи ні?
Та я ж представився вам вже.
Ні, ви не представились.
Ну як же не представив?
Ну, ви брешете зараз. Ви кажете неправду.
Ну я не знаю, всі вам.
Ви не представлялись.
Я вже вам тричі представився, показав посвідчення.
Ні, не, не, не показували ви посвідчення, не представляли. Зачем ви брешете?
Покажіть, будь ласка, техпаспорт на автомобіль.
Ну, так чи може ви хоч представите, хоч хто-небудь?
Писать, писать, писать. Та вам вже представлялися вже не один раз.
Хоч хто-небудь представиться? Ну скажіть, будь ласка, прізвище, прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
На камеру ніхто представлятися не буде. Не на камеру, я ж кажу. Не на камеру.
Ну чому? А яка різниця? А в чому проблема?
Не для розголошення моїх персональних даних.
А що, ну ви ж мене знімаєте на камеру?
Хто вас знімає?
Ні, взагалі, коли працюєте, ну а чому?
Ну, як ми будемо знімати, воно вас не знімають, а фіксують аналогічні пристрій наші
Що я не можу знімати? Ну, так представтесь, будь ласка.
Так вам представились уже, ви ж все переписували.
дії. Покажіть, на кого вона. Ви ж вже все, все дивилися.
Ні. А, бачите, бачите, як ви працюєте, да, ви вже знаєте, що треба говорити, да.
Я ж на камеру представлятися не буду. Що на камеру ніхто нічого не показує, я вам кажу, на камеру посвідчення не показують.
Я кажу усно, скажіть ваше прізвище.
Я ж вам зараз все скажу, закончу з розглядом справи і все закінчу.
Я понял, хорошо.
Все вам покажу, я ж не відказуюсь. Ви ж так кажете, кричите, я не пойму, зачем кричати.
Будь ласка. Постанову, да, за бризговиків, правильно я поняв?
Правильно.
Нема бризговиків, нема бризговиків?
Інші елементи конструкції. Відсутні інші елементи конструкції.
Які інші?
Передбачені.
Які, які інші?
Бризговики, грязозахисні бризговики.
Ну, бризговики, да?
Так.
Серйозно. Ось машина оця, яка їде завтра на передок, яка там вона умре.
Да. Да. Може Ну це ви так бачите, ви кажете, завтра напередок.
Ні, так це є, так це правда.
Я не можу ніяк це провірити, правильно?
Та яка раз, да хай даже, ні, та даже може і не їде вона, ну, це, це я просто добавляю.
Ви ж не знаєте, що я завтра буду робити. І оце оце цирк, оце знімати, оце воно це бред. Ви оце нам розказуєте, як я це провірю?
Ні, це не бред. Та ладно б ще я щось дійсно нару, порушив правила.
Ну, розумієте?
Ну я просто їхав, а ви мене зупинили за те, що в мене нема бризговиків.
Щось, щось воно... Та у вас куча боже, у вас поки не роблять, бризовиків немає.
Все, та ви будете все, я понял. В общем, оце дивіться, вони не представляються, прізвища свої не називають.
Ви оце розказуєте. Я оце їхав, я не їхав.
Ну, я думаю, ви їх всі знаєте. Це ось де Лебедин, і, скоріше всього, ну, може, зальотні якісь, не знаю, я їх раніше не бачив тут.
Звісно, всі все знають.
В общем, отака поліція у нас, друзі.